Усім вітання, мої дорогенькі! М'ясний хлібець – це справжня знахідка для тих, хто любить смачну, ситну та домашню їжу без зайвого клопоту. Гадаю, не потрібно довго шукати, що приготувати та поїсти. З цим рецептом ви смачно поснідаєте, пообідаєте, а головне – витратите мінімум часу на приготування. Кілька доступних інгредієнтів, зовсім трохи зусиль і на вашому столі запашний, рум'яний та неймовірно ніжний хлібець. Тож не перемикайтеся, розповідаю усі секрети його приготування. М'ясний хлібець – це та страва, коли запік смачно м'ясо, якого вистачає на 2-3 дні, а готування складає мінімум часу. Для приготування беремо 1 кг свинини, а саме лопатки, вона має помірну кількість жиру. Це зробить хлібець соковитим, не сухим. Нарізаємо м'ясо на смужки для зручного перемелювання у м'ясорубці. Перед приготуванням м'ясо ретельно промиваємо під холодною водою, потім обсушуємо паперовими рушниками. Це важливо, щоб під час подрібнення воно не мало зайвої вологи. На всіх етапах роботи м'ясо має бути дуже холодним, це збереже його структуру та не допустить надмірного виділення соку. Щоб хлібець був і справді добре соковитим, додаємо свіжого сала. Шкіру з нього знімаємо. Сало з морозильної камери. Це допоможе знизити температуру майбутнього фаршу. Він вийде більш щільним та однорідним. Таке підморожене сало рівномірніше розподілиться і хлібець матиме гарну консистенцію, без надмірного витоплення жиру. Пропускаємо м'ясо через дрібне сито. Якщо такого немає, тоді треба перемолоти двічі. Такий фарш буде більш однорідним та добре триматиме форму. Його консистенція буде ніжна. Сало перемелюємо разом з м'ясом. І також перемелюємо дві цибулини. Ситко дрібне, цибуля гарно перемелиться. Коли ситко велике, тоді варто потерти її на дрібній терці, як на деруни. Цибуля додається не тільки щоб збалансувати смак, а й зробить фарш м'якішим та ніжнішим. Тепер до подрібненого м'яса додаємо спеції. Беремо 2 яйця, виделкою їх збиваємо, тоді вони легко перемішаються з фаршем. Яйця допоможуть з'єднати всі інгредієнти та зроблять текстуру однорідною. Додаємо 8 грамів солі. Майте на увазі, тут не потрібно пересолювати м'ясо, адже під час випікання воно зменшиться у своїй вазі. Тоді готовий продукт вийде пересоленим. 2 грами чорного меленого перцю, 1 столову ложку пшеничного просіяного борошна, 2 столові ложки сухарів.
Такі сухарі можна зробити зі шматочків сухого батона чи хліба, який потрібно просто натерти на дрібній терці. Сухарі допоможуть фаршу стати щільним, але водночас й повітряним, адже вони вбирають рідину, зберігаючи вологу всередині фаршу. Готовий хлібець буде соковитим та ніжним. Це особливо важливо, щоб м'ясо не вийшло сухим під час запікання. Тому сухарі – це не лише смак, а й правильна текстура. Тепер потрібно всі ці інгредієнти добре перемішати. Все ретельно вимішати до однорідності. Вимішуємо довго, не менше 5 хвилин. Добре вимішаний фарш краще тримає форму. Випікати будемо хлібець у формочках вагою по пів кілограма. Змащуємо олією, щоб хлібець не прилипав. Випікати будемо хлібець у формочках вагою по пів кілограма. Змащуємо олією, щоб він не прилипав. Форма для запікання може бути довга, кругла або можна сформувати самому таку форму з фольги. Ділимо фарш на дві частини, у руках формуємо кульку. Перекидаємо з руки на руку, щоб не залишалося пустот. Тому дуже важливо добре вимішувати фарш. Можна навіть трохи відбити його, кілька разів підняти і кинути назад у миску. Тоді отримаємо ще більш ніжну текстуру хлібця. І тепер щільно утрамбовуємо його у форму. Так само формуємо і другий хлібець. Ця формочка допоможе йому зберегти форму, рівномірно пропектися та залишитися соковитим, бо сік не буде витікати. Тепер хлібець зверху трішки змащуємо олією. Це не дасть йому обвітритися, адже не поспішаємо його відправляти у духовку. Перед випіканням кладемо хлібець на 2 години в холодильник, щоб м'ясо стабілізувалося. Холод допоможе фаршу ущільнитися. Охолоджений фарш не буде розповзатися під час випікання, а готовий хлібець виходить щільним і добре нарізається. Також спеції добре проникнуть у м'ясо і його промаринують. Через зазначений час відправляємо хлібець у розігріту до максимуму духовку. Температуру знижуємо, виставляємо 180 градусів, випікаємо приблизно 30 хвилин. Цей час залежить від величини сформованих хлібців. У нас вони по пів кілограма. Якщо вага більша, тоді випікати потрібно довше.
Хлібці за 20 хвилин чудово зарум'янилися. Хочемо додати їм святковості, тож будемо прикрашати. Одне яйце збиваємо до однорідності. Ним змащуємо хлібець, це допоможе зверху утворити смачну рум'яну скоринку. Але не тільки це. Яйце потрібно для того, щоб наші прикраси, коріандр та кмин, закріпилися на ньому. Тож, помастивши збитим яйцем, відразу посипаємо коріандром та кмином, адже хлібець гарячий, яйце швидко на ньому застигає. Ці спеції додадуть не тільки красивого вигляду, а й особливого аромату та пряного смаку. Коріандр надасть хлібцю легку цитрусову нотку з теплою пряністю. Кмин додасть трохи горіхового аромату та підкреслить м'ясний смак. Ці спеції зроблять хлібець ще більш ароматним, смачним та святковим. Хлібці гарно підстрибнули доверху і навіть форму утворили самостійно. Так сталося, тому що фарш добре вимішаний і він постояв у холодильнику. Прикрашені та змащені хлібці відправляємо назад у духовку ще на 10 хвилин для утворення рум'яної скоринки. Хлібці готові. Дуже гарно пахнуть і вигляд мають шикарний, навіть дуже цікавий. З першого погляду і не зрозумієш, що це м'ясний хлібець. Так прикрашений коріандром та кмином нагадує печений формовий житній хліб. Гарно обсмажена верхня поверхня зі скоринкою захищає фарш від зовнішнього впливу. Після випікання потрібно дати хлібцю відпочити, охолонути 10-15 хвилин, тоді він ще краще схопиться, після чого можна нарізати скибками та подавати до столу. Та він чудово смакує і у гарячому вигляді. Це потрібно спробувати. Випікайте такий м'ясний хлібець не тільки на свята, смакуйте його на сніданок. Хлібець має гарну текстуру, добре тримає форму і не розпадається. При цьому соковитий, просто та смачно. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас! Завжди ваші карпатські шкварки.